І хочу представити наш партнера, партнера фестивалю Ігоря Процика, обласна організація «Спілка молодіжного самоврядування». Сам мандрівний фестиваль, я вже говорив, він вже восьмий, в Тернопіль завітав в четвертий раз. Цього разу ми будемо представляти низку фільмів, низку фільмів, які вийшли на широкий екран в травні цього року під час фестивалю Docudays U A. І всі ці фільми, весь цей показ, вони об'єднані одним. За кожним, за кожним фільмом стоїть історія, в першу чергу, конкретної людини. І навіть якщо йде мова про явище, воно все одно перегляд... ну, воно все одно виглядає в формі присутності персоналі людини, прав, обов'язків. І це, власне кажучи, найважливіше. Я хочу подякувати всім партнерам на терені Тернопільської, Тернополя і Тернопільської області, в першу чергу телеканалу ен те бе, новинному порталу «Погляд», газета «Мрія Плюс» і газеті «двадцять хвилин», які вже не перший рік відгукуються на наше прохання. А також хочу повідомити, що вже кілька днів з ініціативи екологічної організації «Зелений світ» на півдні Тернопільщини, зокрема в Чорткові, в Борщові, в Заліщиках відбувається теж такий показ завдяки організатору Олегу, Олександру Степаненко і екологічній ініціативі «Зелений світ». Ми передаємо вам спеціальні, спеціальні буклети і підготували прес-реліз, де вказано, які фільми будуть демонструватися і місця, в яких вони будуть демонструватися. Цього року е, трошки географія розширилася, оскільки ми збільшили кількість показів в навчальних закладах. А так фільми будуть демонструватися в середній школі номер п'ять, тут, в приміщенні Ц Д М І імені Довженка, в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді, Тернопільському національному педагогічному університеті, Національному технічному університеті і Тернопільському національному економічному університеті.
Власне кажучи, я чекаю ваших запитань, але перед тим я передаю про те, які ще заходи, крім показу фільмів, будуть проходити, я передаю слово Ігорю Процику.
Доброго дня. Ігор Процик, громадська організація «Спілка молодіжного самоврядування». Цього року ми долучаємося до мандрівного кінофестивалю Docudays і, скажімо так, будемо займатися організацією кінопоказів в вищих навчальних закладах міста Тернополя, зокрема, це в педагогічному університеті, технічному університеті і економічному університеті. Звичайно, чому хочеться сказати, чому ми саме зупинилися на кінопоказах саме в вищих навчальних закладах, чому це актуально? Тому що, на нашу думку, права людини і, зокрема, є окрема галузь як права молоді, дійсно сьогодні є дуже актуальною. І треба сказати, що дуже часто права молоді порушуються, дуже часто молодь навіть сама не завжди знає своїх прав, часто молодь, можливо, навіть не зовсім цікавиться своїми правами, от, в плані як прав молоді. Звичайно, ми хочемо також сказати про те, що перед показами фільмів ми плануємо зробити такі невеличкі перформанси, які будуть, суть яких буде в тому, суть яких буде полягати в тому, що ми хочемо актуалізувати увагу саме на порушенні конкретних прав людини, про які буде це йти у фільмах. От, ну і після фільмів, після безпосереднього показу фільмів, ми також плануємо провести невеличке обговорення самих безпосередньо фільмів для того, щоб заакцентувати увагу на побаченому у фільмах, зробити якісь певні аналогії із Україною, оскільки фільми є зарубіжними, от, які, але які показують про порушення прав людини. От, тому ми хочемо акцентувати увагу саме, саме на порушенні прав людини. І, поруш... як, і, зокрема, як окремої такої соціальної категорії молоді. От, звичайно, що ми надіємося, що покази будуть, скажімо так, багаточисельними, оскільки студенти, ми розуміємо, що ну, зараз в еру сучасних технологій, фільмів, так, ми бачимо а фільми, які більше є за своїми жанрами, там, чи це бойовики, чи це комедії, чи це там фільми жахів і так далі. Так? А тут ми говоримо, якщо ми говоримо про Docudays, так, це є документальні фільми про, про права людини. Фільми, які відзняті на реальних фактах порушення прав людини, на реальних фактах, які є в житті, з якими ми зустрічаємося в своєму житті. Тому ми хочемо актуалізувати увагу, щоб молодь все ж таки прийшла на кінопокази, і завдяки вам хочемо звернутися, щоб молодь все ж таки прийшла, подивилася і, звичайно, задумалася над тим, над тими речами, про які йде в фільмах, і щоб могла зробити якісь певні провести аналогії, які є в нас в Україні, порушення прав людини, яким чином воно є за кордоном. От, тому що не кожен день ми можемо на наших теле, телепрограмах, телеканалах бачити такі фільми, подібні фільми, тобто, до, тобто документалістику. Тому ми хочемо актуалізувати увагу, що фільми є документальними і говорять про реальні факти е, порушення прав людини. Звичайно, перебуваючи так само, як і з паном Володимиром, на всеукраїнському, скажімо так, зібранні от, організаторів Docudays, який відбувається весною, от, де, де якраз йде показ фільмів, ось ці, які потім включаються в мандрівний кінофестиваль. А, звичайно, було показано дуже багато фільмів, дуже багато фільмів, хочу сказати, що багато людей брало участь як безпосередньо в кінопоказах, так і в обговоренні самих фільмів. А, дуже багато людей це зачепило. От, звичайно, ну, хочеться сказати, шкода, напевне, що не всі фільми, які були показані під час Docudays, до нас приїхали.
Ігоре, ну є при...
От, тому я думаю, що ці фільми ми зможемо побачити, чи, можливо, наступного року, чи, відповідно, вже як окремих, як окремі фільми на...
Звичайно, під час фестивалю Docudays в Києві фільмів демонструється набагато більше, ніж те, що ми можемо запропонувати для мандрівного фестивалю. Але це пов'язано з тим моментом, що е, це досить дороге, дороге задоволення, ну, наявність таких фільмів. І не всі е, продюсери, не всі режисери передають, надають таку можливість для демонстрації цих фільмів під час мандрівного, під час мандрівного фестивалю. Але в будь-якому випадку ми популяризуємо саме документальне кіно, якраз в галузі прав людини, тому що я вже підкреслюю, що за конкретним, за конкретною особою, за конкретною історією стоїть і цілий пласт, цілий суспільний пласт, суспільні проблеми. І я, користуючись тим, що така нагода нам випала, ну знову ж таки, це вчетверте в Тернополі, а взагалі це восьмий мандрівний кінофестиваль. Я просто хочу подякувати всім небайдужим людям, які, власне кажучи, там дозволяють долучатися до світової скарбниці і демонструвати кращі фільми і українського. Є кілька фільмів і на українську тематику, і є кілька фільмів, знятих українськими, безпосередньо українськими режисерами, які дають можливість бачити неупереджено на світ, в якому ми живемо. Чекаю запитання.
Яким чином можна долучитись кінотворцям українським до даного фестивалю і щоб потім їхнє кіно показували в цих мандрівних фестивалях?
Щороку, щороку до кінця грудня анонс, анонс про наступний міжнародний фестиваль все одно він є. Ну, скажімо, тобто є діє міжнародне журі, значить, і фільми подають, значить, можна подавати фільми, які стосуються тих чи інших питань з прав людини. І, відповідно, міжнародне журі, воно, ну, визначає, значить, художню цінність, тому що взагалі існує така, скажімо, проблематика чи, чи постійні питання. А актуальність, скажімо, суспільна і художній, і художня якість. Є багато документальних фільмів зняті, але які, ну, не викликають ніяких, ніяких рефлексій у, у, у глядача. І тому е, журі працює в кількох номі-, в кількох номінаціях. Е, зокрема, є спеціальна номінація для молодих, е, значить, і спеціальне молодіжне журі. Е, є, е, скажімо, е, один правозахисний блок, а є другий, значить, скажімо, авторський блок, так, чи художній блок, де е, вже маститі кінорежисери, е, ну, дивляться більш на, більш на художні, ну, на художню частину. До речі, цього року для операторів був майстер-клас, і директор цього, директор цього фестивалю Геннадій Кофман приїжджав і читав тут майстер-клас для операторів, значить, саме як майстер-клас, як не з точки зору там правозахисного, не правозахисного, а як знімати кіно, як воно цікаво. І під час Київського, Київського фестивалю Docudays є низка майстер-класів, в яких можна брати участь, власне кажучи, бажаючим. Звичайно, процедура не, не, не проста, не, не складна, але це не є, але це не є неможливо. Тобто фестиваль є відкритий і важливо, а, бажання, ну і, звичайно, бажано, бажано вміння. Тобто тут і плюс цього ж, знову ж таки, Київського кіно, кінофестивалю приїжджають режисери з усього світу, можна поспілкуватися, можна знайти спільну тему, можна знайти якусь пропозицію. Періодично, періодично з такими питаннями звертаються і до нас, шукають якісь сюжети, шукають сценаристів. Тобто, насправді, можливості є довкола, ну, за вісім років довкола фестивалю вже сформувалося певне, ну, я би сказав, певна група осіб, які зацікавлені даною проблематикою, появляються нові фільми, появляються нові, нові ідеї. Ну, і тим більше, що фестиваль Docudays, він входить в, скажімо так, міжнародний пул, який стосується фільмів про права людини. Він визнаний і досить, досить високо, досить високо котується.
Ну, єдине, що хочу також сказати, що під час безпосередньо Київського кінофестивалю також були е, молоді е, оператори, режисери, які також навіть дехто з них ходив і знімав, як, як відбувається Docudays.
Нічого.
От, для того, щоб, напевне, так, тобто сам фестиваль для того, щоб потім, напевне, змонтувати також фільм.
Тобто знімав сам фестиваль. <laughs> Сам фестиваль.
Я так думаю.